Вітаю! Яким 19 березня побачили журналісти Першого Подільського, дізнаєтесь за мить. Співпраця заради справедливого та сталого миру – це головне в нашій роботі, зазначив президент Фінляндії Олександр Стубб під час зустрічі із Володимиром Зеленським. За словами політиків, кожна цивілізована країна хоче досягти припинення війни, і для цього потрібна сила. Тому, як і раніше, Фінляндія підтримуватиме Україну.
Співпраця між Фінляндією та Україною базується на рівному партнерстві. Фінляндія може багато чого навчитися в Україні. Українські збройні сили є найсильнішими і найбільш сучасними в Європі. Українське суспільство є об'єднаним. Українці показали надзвичайну стійкість. Фінською ми називаємо це сісу. Фінські люди приватно забезпечили донацію більш ніж 100 мільйонів євро для підтримки України. Фінська промисловість допомагала Україні в захисті її незалежності. Фінляндія буде продовжувати надавати свою міцну підтримку Україні. Пане Володимире, ми в цьому разом. Ми, фіни, розуміємо, через що ви проходите. Ми залишаємося поруч з вами стільки, скільки потрібно. Слава Україні!
Я дякую Фінляндії за таку підтримку. Є і новий оборонний пакет був оголошений раніше. Дякую, Олександр. Наступний пункт – це оборонне виробництво. Нам всім в Європі варто збільшувати можливості нашої оборонної промисловості. Сьогодні в Україні ми маємо найбільш швидкі, найбільш ефективні такі виробництва. Передусім всіх, абсолютно всіх типів дронів, які потрібні в сучасній війні. Зараз ми говорили про інвестиції в українську оборонну промисловість, яка буде інвестиціями і взагалі європейській оборонній спроможності. Також я хочу подякувати Фінляндії за рішення про виділення 660 мільйонів євро на закупівлю у фінських компаній оборонних матеріалів та техніки для потреб Сил оборони України.
Його життя забрала війна. Кам'янець-Подільський прощався із Олександром Ригою. До війська його мобілізували у липні минулого року. Вже менше ніж за місяць рідні втратили зв'язок із ним. Понад півроку очікували та сподівалися, проте все було марним. У березні 2025 року їм повідомили, що чоловік, на жаль, загинув. Йому назавжди 46 років. Вічний спочинок чоловік знайшов на меморіальній алеї слави Кам'янця-Подільського.
Назву вулиці Трудова пропонують замінити. Спочатку її йменували Цукрова. Вже у другій половині ХХ століття назву змінили на Трудова. Проте із плином часу в Україні з'являються герої, яких не можна не відзначити. Тож для цієї вулиці запропонували нову назву. У честь кого пропонують перейменувати вулицю, готові розповісти мої колеги.
У другій половині ХХ століття ось ця вулиця отримала назву Трудова. Це поширена назва в багатьох містах та селищах. Проте у Хмельницькому її пропонують перейменувати на честь воїна Дмитра Крамара. Він загинув на Бахмутському напрямку, йому було лише 23 роки. Дмитро – герой України, який отримав орден «Золота зірка» посмертно.
Крамарю Дмитру Валерійовичу, молодшому сержанту, посмертно. Нагороду отримає дружина Тетяна Валеріївна.
Це найвищий ступінь відзнаки в Україні, який надають за здійснення героїчного вчинку. Наразі в державі відзначено трохи більше тисячі громадян цією нагородою. Чималу кількість отримали її посмертно. Один із таких героїв – Дмитро Крамар.
Мав потужну життєву позицію, патріотичну, націоналістичну. Був один з творців націоналістичного формування «Фенікс» з міста Хмельницького. Також він був один із тих, хто займався вихованням молоді, молодого покоління, розумів, наскільки небезпекою є росіяни.
Дмитро мріяв стати військовим ще із дитинства. За час служби він пройшов шлях від розвідника групи спеціального призначення до заступника її командира. Брав участь у найгарячіших точках російсько-української війни.
Виконував дуже складні завдання, причому він воював не з початку повномасштабки, а ще до повномасштабки. Він пішов на контракт в Збройні Сили України. Є дуже багато завдань, які він виконав разом зі своєю групою, виконав успішно. Про них, може, вже після завершення війни будуть зняті якісь фільми чи розповіді про те, як це відбувалося, в яких надскладних умовах виконувалися ці завдання.
Ніколи не залишався осторонь, був справжнім патріотом. Дружина полеглого воїна згадує, він часто заспокоював її, перебуваючи на найгарячіших точках. Жінка пригадує, як отримала нагороду чоловіка.
Було водночас і боляче, і гордість за те, що все-таки, він заслужено отримав цей орден Золотої зірки, Герой України. А боляче, тому що я би хотіла, щоб це сталося при його житті, а не ось так от. Там додається книжечка до ордена, і в ній в дужках пишеться посмертно. І коли оце читаєш це в дужках посмертно, це якось дуже болить воно.
Щодо зміни назви, хмельничани лише за. Кажуть, героїв сучасності має пам'ятати кожен.
Дуже позитивно.
Чому?
Ну, треба якось їх, як це кажуть, щоб згадка була про них. Отакі всі вулиці поміняти, все, і оці герої хай в нас будуть постійно в думках, в нашій пам'яті.
Щоб пам'ятали своїх героїв.
Дуже позитивно. Чому? А чому ні? Ну, це ж герої все-таки, про них треба пам'ятати.
Проєкт про перейменування вулиці опублікували на сайті міської ради. Він буде винесений на розгляд наступної сесії. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Співпраця Хмельниччини та США. Начальник обласної військової адміністрації зустрівся із представниками найбільшої генеалогічної організації у світі Family Search. Компанія займається оцифруванням та збереженням історичних документів. Представники нашого краю запевнили, збереження історичної спадщини Хмельниччини важливе не лише для керівництва, але й для мешканців, тому всі зацікавлені у продовженні співпраці. Ми усвідомлюємо важливість підтримки Америки та її внеску у нашу боротьбу, і ми вдячні за всю підтримку, яку ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Дякую за збереження архівної інформації. Наступні покоління побачать та оцінять цей вклад. Вірю, що одного дня наші архіви зафіксують історичний документ про перемогу України та встановлення справедливого миру, зазначив Сергій Тюрін. І в продовження теми історії. Хмельницьке місто, що динамічно розвивається, однак серед сучасної забудови залишаються місця, які нагадують про його минуле. Одне із таких – старе міське кладовище. Його історія налічує понад 100 років, а на його території знайшли вічний спочинок сотні людей, зокрема видатні діячі, які творили історію міста. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Історія захована серед старовинних пам'ятників і могил. Старе міське кладовище Хмельницького бере початок ще з середини 19 століття. Це важлива частина нашої спадщини, адже на цьому місці поховані перші підприємці, діячі культури, учасники національно-визвольних дій та звичайні люди, які стали свідками становлення міста.
Наприклад, Карпович Осип Ігнатович, це командир 12-ї артилерійської бригади, от він тут похований. Тобто надгробок зберігся в нормальному стані.
Саме це місце поблизу вулиці Кам'янецької колись вважали найзручнішим для поховання жителів, адже на той час це була незабудована околиця. Також для зручності ділянку кладовища ділили на умовні блоки, розповідає краєзнавець Ігор Журба.
Ну, я думаю, таким чином, такого жорсткого такого поділу, напевно, не було, але я так думаю, що міщани жили окремо, знать, шляхта, яка була похована Була теж десь частково, ну не було такого жорсткого такої градації, але десь вони так от вони ділилися на певні сегменти.
Поховання на цьому кладовищі вже давно не здійснюють. Через це воно частково втратило свій історичний вигляд. Багато могил занедбані, частина території заростає хащами, а деякі пам'ятники вщент зруйновані. Але є і ті, які досі вражають своєю унікальністю.
Будували оці всі пам'ятники у різному стилі. Це не мало бути обов'язково дерево, це міг бути, наприклад, скажімо, якась дорога, яка раптово завершується. Чи якщо це вже туди десь 65+, то там вона скорочується, звужується і завершується. Тобто різні такі підтексти були, чим символізувалося життя, ну і зрештою віддавалася хвала тому, хто помер.
У грудні 2021 року старе кладовище отримало статус меморіального парку. Так, ця частина нашої історії житиме довше та не втрачатиме своєї цінності. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина продовжує підтримувати сили оборони, ті підрозділи, які безпосередньо виборюють право на життя української нації. Бойові підрозділи поліції отримали від благодійників лазнепральний комплекс. Техніку за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації закупив та переобладнав благодійний фонд «Авангард» у співпраці із благодійниками. Такі комплекси важливі у зоні бойових дій, адже там немає жодних умов для підтримки гігієни. Тому як меценати, так і представники влади запевнили, допомагатимуть такими комплексами й надалі, допоки в них буде потреба. Атомники продовжують знайомити молодь із перспективами роботи в енергетичній галузі. Днями в Нетішинському академічному ліцеї відбувся профорієнтаційний захід для старшокласників, де вони дізналися більше про професію атомника. Представники станції розповіли про затребуваність технічних спеціальностей.
Фахівці Хмельницької АЕС ознайомили молодь із перспективами роботи в атомній енергетиці. Виконуючий обов'язків заступника генерального директора Василь Слуханський пояснив, яким може бути кар'єрний шлях молодого спеціаліста на АЕС та де можна здобути необхідну освіту для роботи в атомній галузі. Профорієнтаційну роботу серед школярів слід розпочинати із 7-8 класів.
Цей процес обов'язково треба продовжувати, треба його урізноманітнювати. Дуже гарна у нас зараз вже другий рік значить, реалізується атомна школа. Тобто, коли діти можуть відвідати Виробничі підрозділи, побувати в машинному залі, побачити наяву обладнання. Ну, тим учасникам, які були в минулому році, і в цьому році, я знаю, що дуже подобається.
Василь Слуханський розповів про потреби України у фахівцях технічних спеціальностей. Атомна галузь є базовою у забезпеченні країни електроенергії, і вона потребуватиме кваліфікованих працівників.
Зараз треба створити запас цих висококваліфікованих фахівців, що коли справа дійде, а я надію, що це в ближньому майбутньому буде, до проведення навіть пусконалагоджувальних робіт, тобто коли буде обладнання все змонтовано, закінчено монтажні роботи, далі йде етап пусконалагоджувальної роботи, де вже приймає участь експлуатаційний персонал, який приймає системи, перевіряється, що системи змонтовані згідно проєкту, перевіряються характеристики, а це все вже не монтажна організація, це сумісно монтажна з працівниками штатними Хмельницької АЕС буде відбуватися.
Окрім інформаційної частини, на учасників чекала цікава вікторина, проведена спеціалістами відділу роботи з громадськістю. Найактивніші учасники отримали заохочувальні призи. І даний захід, і екскурсія на ХАЕС були пізнавальними. Ділиться одна із випускниць на змодельовану аварійну ситуацію на повномасштабному тренажері.
Що відбувається, коли зупиняється реактор, чи навпаки, коли запускається. Це так незвично, коли всюди оці різні звуки, такі ти відчуваєш цю тривогу, але ти розумієш, що люди, які там працюють, вони насправді настільки досконало знають свою працю, що вони дуже швидко на це все реагують та знають кожен звук окремо, що коли потрібно зробити, то дуже прям цікаво.
Учасники заходу зізнались, що подібна зустріч стала корисною та пізнавальною.
Дізнались дуже багато чого нового. Наприклад, я не знав, що в нас розташовані по всьому місту, по всій 30-кілометровій зоні станції для вимірювання рівня радіації. Також, ну, як мінімум, для мене було цікаво те, що от візитка, яку нам показували, вона зроблена дуже так, знаєте, навіть інтерактивно.
На мою думку, атомна енергетика є дуже важливою в сучасному світі, в першу чергу, тому що вона є більш екологічно чистою, ніж всі інші. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ТЕС або ГЕС, ГЕС повністю порушує режим річки, а ТЕС викидає дуже велику кількість вуглекислого газу, що спричиняє парниковий ефект. Якщо говорити про АЕС, вони не викидають таку кількість вуглекислого газу, також є екологічно чистими.
Цей захід став першим кроком у роботі із школярами Нетішина. Тож ХАЕС продовжить підтримувати молодь, яка обирає майбутнє в атомній енергетиці. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
У кожної тварини із притулку своя складна історія. Хтось потрапив туди через бойові дії, інших знайшли на вулицях. Деякі потерпали від жорстокого поводження. Наші журналісти продовжують розповідати про історії собак, які опинилися у притулку, про собаку Милашку, яка ледь не загинула від людської жорстокості. Дивіться далі.
На ланцюгу без їжі, води та у болоті. Про собаку Милашку працівники притулку дізнались від небайдужих людей. Після смерті господарки її залишили на ланцюгу без жодної можливості для виживання. Вже рік вона перебуває у притулку.
До нас поступив дзвінок, що в селі просто помирає собака на цепу. Господарка померла, а дітям, як в більшості випадків, чомусь так стається, собаки стають непотрібні. Коли ми приїхали, ми побачили просто, ну я знаю, собака 13 кілограм вона важила, при тому, що це лайка, нехай не крупна, але все рівно. І вона просто стояла в одному болоті, це була вода, сніг, тоді якраз зима була, холодно було. Вона просто стояла в воді, переминалася з лапки на лапку, і вона так гавкала, ну вона вже просто не могла гавкати. Це була шкура і кость.
Сталося це у селі Милашківці. Так собака і отримала кличку Милашка. Тепер чотирилапа у гарному стані, нагодована та має потрібну вагу. Проте таке виживання залишило відбиток на пухнастій. Наслідки такого поводження із твариною поступово зникають.
Вона не могла наїстися, вона постійно хотіла їсти. Ми, звичайно, харчували її порційно, бо не можна було харчувати її зразу посиленою їжею. Але зараз все рівно в неї ще є їжа, чуть-чуть з'їсти, но з'їсти. Їжа є, вона біля їжі лежить.
Собаці надали необхідну ветеринарну допомогу, провели усі необхідні щеплення та стерилізували. За словами ветеринарів, Милашці близько 4 років. Характер у неї
Чудова собака, просто неймовірно, вона дуже добра, вона дуже лагідна. Вона може бути в сім'ї з дітками, з іншими тваринами, тобто, ну, тут друг, от реальний друг.
Пухнаста пройшла складний шлях – голодування, реабілітація та пристосування до нових умов життя у притулку. Кожна домашня тварина заслуговує на родину та любов. Милашка – одна із тих, хто чекає на люблячу родину. Можливо, хтось із глядачів Першого Подільського подарує дівчинці затишок та спокій. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Неймовірній поетесі Ліні Костенко 95. Свій перший вірш жінка написала в окопі під час Другої світової війни. Саме вона була однією із ключових постатей шістдесятницького руху та відкрито підтримувала дисидентів. Свого часу вона відмовилася від високого звання Герой України, так як називає політичні відзнаки неважливими. Її вірші читають у школах, цитують дорослі, уривки її творів стають крилатими фразами життя. З нагоди її ювілею у Львівському драматичному театрі імені Заньковецької встановили погруддя легендарної поетеси.
Телефон став невід'ємною частиною життя кожного. Нерідко із маличку батьки дозволяють власним дітям користуватися гаджетами. Відтак малеча стає активним користувачем технологій. Проте в інтернеті є чимало контенту, який може зашкодити ще не сформованій психіці. Чи потрібно, на думку хмельничан, контролювати, що переглядає дитина? Дивіться далі. Журналісти Першого Подільського дізнавалися у щоденній рубриці «Питання дня».
Телефон – це зручність та водночас небезпека для дитини. У мережі чимало контенту, який може зашкодити психіці, спонукати до небезпечних дій. Крім того, малеча може стати жертвою шахрайства. Чи потрібно, на думку хмельничан, перевіряти гаджети дитини?
Звісно, треба все.
Потрібно, але в нас же вони дорослі.
А навіщо потрібно?
Щоб вони нікуди не влізли. Це ж всяке буває.
Потрібно контролювати, обов'язково.
Чому?
Ну, тому що не зрозуміло, куди діти заходять, і яку там інформацію вони черпають, і що вони можуть передати, яку інформацію.
Так.
Чому?
Ну, дуже велика кількість дезінформації зараз в мережі. В основному через це. Тим паче дія наших ворогів дуже впливають зараз на розвиток дітей і, в принципі, на їх дії в реальному світі.
Ні.
Чому?
Не знаю.
Потрібно.
Чому?
Ну, бо багато всякої ерунди показують.
Треба контролювати.
Чому?
Тому що діти зараз дивляться, хто знає, що в телефоні. І треба контроль вести за дітьми.
Думаю, потрібно, але я не маю дитини, тому мені важко сказати.
А чому потрібно?
Тому що можна, ну, сама без контролю вона може знайти всяке різне, чого не потрібно їй бачити, читати. Ну, так мені здається.
Такими головними подіями запам'яталася середа 19 березня. Про інші актуальні події країни та області ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Тож підписуйтеся, аби не прогавити нічого важливого.